Четвер, сімнадцяте серпня, ви дивитесь новини на Т В сім. Сьогодні у випуску про таке. Росіяни планують організовану втечу з окупованих територій. Натомість українські захисники продовжують просуватись вглиб фронту і відбивати атаки агресора. Ес Бе У запобігли черговій ракетній атаці на Київ. Як Служба безпеки знаходить та знешкоджує зрадників? Чергова пожежа в Росії, постраждав один з об'єктів оборонної інфраструктури. У студії Тетяна Байрак. Вітаю! Росіяни активізували свою авіацію в Нікольській частині Маріупольського району та Розівському районі Запорізької області. Місцевим кажуть, що отримали наказ відступати, тому й почали створювати оборонну лінію вздовж шляху Нікольське-Мангуш. вісімнадцять колаборантів з відділу освіти заочно отримали підозру від Ес Бе У у колабораціонізмі. Серед зрадників – керівники так званих профільних структур, а також декани факультетів і директори захоплених українських шкіл та вишів. Так, у тимчасово окупованому Маріуполі викрито директора місцевого коледжу. За вказівкою свого навчального куратора з Ер Еф він організовував збір коштів зі студентів на підтримку загарбницьких військ. До відома, стосовно п'ятнадцяти зрадників слідчі Ес Бе У завершили досудове розслідування і направили обвинувальні вироки до суду. Більше року маріупольці живуть в окупації і дотепер вимушені стояти в чергах за безкоштовною їжею. Хоча самі окупанти просувають пропагандистські тези, мовляв, життя покращується, проте факти вказують на протилежне. Загарбники продовжують нищити будь-які прояви української ідентичності та культури. Так, під час знесення згорілої будівлі залізничного вокзалу окупанти демонтували історичну пам'ятку – унікальну мозаїку. Про це повідомив журналіст Іван Станіславський. Панно було створене у залі очікування ще у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році митцями Валентином Константіновим та Лелем Кузьменковим. Також, вірогідно, була знищена мозаїка Віктора Пономарьова «Туризм та відпочинок», яка у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році прикрасила екстер'єр відомого у Маріуполі готелю «Турист». Двох жителів Донеччини поранили росіяни за добу. Ворог обстріляв близько десяти населених пунктів. Серед них Вугледар, Авдіївка, Красногорівка, Торецьк. Пошкоджено вісім будинків, серед них багатоповерхівка, чотири гаражі та промислова будівля. На російсько-українській війні загинуло близько двадцяти тисяч примусово мобілізованих до армії Ер Еф мешканців тимчасово окупованої Горлівки, що на Донеччині. І ворог продовжує проводити мобілізацію місцевого населення на тимчасово непідконтрольних Україні територіях. Про це повідомляють у Центрі національного спротиву. Та наголошують, що проведення мобілізації на захоплених територіях є міжнародним злочином. Українські війська мали успіх південніше звільненого напередодні Урожайного. Сили оборони України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Про це повідомляють в Генштабі Зе Ес У.
Тим часом окупанти готуються до псевдовиборів на тимчасово окупованих територіях. В Маріуполі розклеїли листівки, а в Мелітополь вже звезли політтехнологів, які проводять фейкові соцопитування та будуть створювати картинку виборів, як це було з псевдореферендумом минулого року. Про це розповів міський голова Мелітополя Іван Федоров в ефірі єдиного телемарафону.
Молодь з так званої організації «Пул першого», заводять якісь гастролерів, які допомагають в організації цих фейкових виборів. І також сьогодні вони чітко бояться спротиву, тому до кожного представника цієї фейкової виборчої комісії вони представили воєнізовану охорону. Будь-що ворог може провести сьогодні на тимчасово окупованій території Запорізької області, але це точно не змінить планів нашої держави і наших героїчних Збройних сил України.
З моменту вторгнення на Запоріжжі було виявлено чотири тисячі триста зниклих безвісти наших громадян. У тисячі трьохсот з них доля невідома. Про це під час брифінгу для журналістів повідомив начальник ГУ Н П в Запорізькій області Артем Кисько. Натомість кількість злочинів на території Запорізького району зменшилась через те, що люди виїхали та завдяки превентивним заходам. Квартирних крадіжок стало менше в три рази, пограбувань – в два. І всі розкриті. На думку Артема Кисько, зараз головна функція – запобігти диверсійній роботі ворога.
Коли підривали Ж Д колії в регіоні, коли підривали електропідстанції, коли підривали працівників Служби безпеки, начальника контррозвідки Карабірюша, який був один з таких їх прямих ворогів там, і певну роботу проводив. Тому цей досвід сьогодні ми, дев'ятирічний досвід, втілюємо тут.
З початку року безпосередньо на блокпостах виявлено більш ніж пів тисячі осіб, які перебували у розшуку. Вилучено одинадцять одиниць вогнепальної зброї. Ес Бе У затримала російського агента, який готував новий ракетний обстріл Києва. Зловмисник за гроші працював на російську розвідку, збирав дані про ремонтні бази зе ес у, зливав окупантам інформацію про електропідстанції у Києві. Затриманий двадцятитрьохрічний чоловік, який приїхав до Києва з Одеси. Під час обшуку у нього знайшли ноутбук і смартфон з доказами розвідувально-підривної діяльності проти України. Наразі зловмисник під вартою, йому оголошено підозру. За державну зраду чоловіку загрожує довічне ув'язнення. Чергова пожежа сталася в Росії. Цього разу палає Волгоград. Там зайнявся оборонний металургійний завод «Красний Октябрь». У ем ен ес Росії заявили, що загорілось трансформаторне масло. Про жертв та постраждалих не повідомляють. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube Т В сім. Також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.